Доброго дня! Темою сьогоднішнього заняття буде посуд. Метою заняття є розширення та активізація словникового запасу дітей за лексичною темою посуд, розвиток зв'язного мовлення, вдосконалення граматичного ладу мовлення, а саме вміння вживати іменники в однині та множині. Добрий день! Давайте привітаємося. Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд. Давайте з вами пригадаємо назви посуду. Чашка. Повторимо: чашка. Тарілка. Повторимо. Тарілка. Ложка. Ложка. Виделка. Виделка. Каструля. Каструля. Ніж. Ніж. Миска. Миска. Чайник. Чайник. Отже, тарілка, ложка, виделка, ніж, чашка, каструля, миска, чайник. Все це посуд. Посуд. Посуд потрібний для приготування їжі, це кухонний посуд, та для вживання їжі та напоїв. Це столовий посуд. Давайте поміркуємо, для чого потрібна тарілка. Так, тарілка потрібна, щоб з неї їсти. Для чого потрібна ложка? Так, ложка потрібна, щоб їсти рідку страву, наприклад, суп. Для чого потрібна виделка?
Так, виделка потрібна, щоб їсти тверді страви, наприклад, м'ясо, картопля, макарони. Молодці. Для чого потрібна чашка? Так, щоб з неї пити. Так, чашка, щоб пити. Для чого потрібен ніж? Так, ніж, щоб різати. Різати ножем. Молодці. Для чого потрібна каструля? Так, каструля потрібна, щоб варити. В каструлі варять. Добре. Для чого потрібен чайник? Так, чайник потрібен, щоб в ньому кип'ятити воду. В чайнику кип'ятити воду. А тепер я пропоную пограти в гру «Один багато».
Одна тарілка. А коли їх багато, ми скажемо тарілки. Давайте повторимо. Одна тарілка, коли їх багато, вони тарілки. Молодці. Одна чашка, коли їх багато, вони чашки. Одна чашка, коли їх багато, це чашки. Молодці. Одна ложка. Коли їх багато, як ми скажемо? Так, ложки. Одна виделка, а коли їх багато, як ми скажемо? Виделки. Молодці. Одна виделка, коли їх багато, це виделки. Один ніж. А коли їх багато, як ми скажемо? Так, ножи. Один ніж, коли їх багато, це ножи.
Один чайник. А коли їх багато, як скажемо? Чайники. Молодці. Один чайник, коли багато, це чайники. Одна каструля. А коли їх багато, це каструлі. Молодці. Одна каструля, коли їх багато, це каструлі.
Молодці! Отже, сьогодні ми говорили про посуд. Давайте ви пригадаєте, який посуд ви запам'ятали. Добре, тарілка, чашка, миска, ложка, виделка, чайник, ніж, миска, каструля. Чудово! І ми з вами грали в гру «Один багато». Ви дуже уважні, молодці. На цьому наше заняття закінчено. Я вам кажу до побачення.